Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання. Колаборанти в Україні, що заважає їх викрити всіх і засудити? Агенти Кремля, колаборанти, рашисти. Хитрі дуже. Наживаються страшно на війні. Брехня на брехні. Наживаються на війні. У них там повна, вони не ну, там немає, що це просто люди, проститути, вони за гроші здають рідну землю. Отак. За гроші. Люди проститути. Наскладірували собі всього. Інформація, здається, вся. Скажіть, будь ласка, що заважає викрити колаборантів, що в Україні? Яка саме, як вони як-то хитро дуже ховаються. Ховаються серед руїн. Ми ж такі нещасні. Вони здають всю інформацію. Це жах. Це все треба забрати, розігнати. Очиститься територія України, Верховний суд. Оці люди, що на крові заробили гроші, заперечую, то їм не вдасться на них жити. Прошу, вищі сили, допоможіть нам викрити всіх колаборантів, позакривати їм роти, щоб вони не могли здавати інформацію. Прошу, допоможіть їх повикривати, де б вони не ховалися, як би брехали, перекриваю, під якими прикриттями б не знаходились. Всіх викривають до одного, всіх, хто причетні до злочинів Росії у світі і в Україні, де б не ховались, всіх не знаходять. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Україну від колаборантів. Буде так, буде так, буде так. Викриваю всіх брехунів, всю їхню брехню знімаю повністю. Не працює більше, їх знаходять, ламається вся їхня схема. Більше не можуть вони здавати наших військових. Буде так, де буде все сказане здійснено. Так, більше йде інформація, що ПВО, тут це все вони мають здавати. Руйную повністю всі схеми. Да не буде в Україні жодного колаборанта більше. Буде так. Дякую за увагу.